Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund продовжують підтримувати тих, хто найбільше пострадав від війни. Чергову допомогу отримали вимушено переміщені родини в Нікопольському районі. В місті Покров на пункті видачі, як завжди, людно. Марина Литвиненко з селища міського типу Савинці, що під Ізюмом. Старший син, десантник, воює на нулі, а вона з двома дітьми пройшла дев'ять блокпостів і ледь виїхала.
Ці зетки, оце як вони їздили, що вони там, це страшно було. Коли ми заїхали на перший блокпост, на другий, на наш уже, нам сказали, як ви виїхали, уже нікого не випускають.
дванадцятирічна донька Ангеліна розповідає, їй і досі сняться авіанальоти.
Ми в підвалі ночували два дня, те, що бомбило з авіації, і нам було дуже чути. І ще було страшно, як ти вийшов в двір, і як над тобою збивають либо ракети, либо щось запускають. Це було саме страшне.
Півроку пані Марина не могла знайти роботу. Нещодавно працевлаштувалась. Проте, каже, з двома дітьми, підлітками допомога завжди доречна.
Пластівці вівсяні, згущенка, сахар, <clears throat> чай, ну все, що потрібно дітям.
Вікторія Складенко з Херсонщини, з селища Осокорівка, з жахом згадує, як тікали від обстрілів і рятували дітей. Та повертатися поки нікуди.
Всі дома побиті, криш немає, фосфорками спалили кришу. Побито все, там танк ударив, там град упав, там град в потолок. У нас всі дома порушені, нема жодного дома нормального. І важко, зараз до сих пор боїться. Дуже важко. Боїться, і е, як стріляють, чи десь щось упало, то одразу вуха закриває.
Протягом лютого в Нікопольському районі родини В П О отримали п'ять тисяч чотириста гуманітарних наборів. До складу кожного входить борошно, крупи, макарони, олія, цукор, м'ясні та рибні консерви, цукерки, чай та інші продукти, а також засоби гігієни. Для немовлят можна отримати дитяче харчування за віком. Також в межах програми адресну допомогу побутовою технікою отримують багатодітні родини та люди з інвалідністю. А на початку зими на Нікопольщині понад триста родин переселенців забезпечили дровами для опалення будинків у селах. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.